Усім доброго дня. Ну що, вітаємо президента Байдена в Україні. Да? Зеленський вже з ним зустрівся. Сьогодні там в Києві відбувалося щось таке неймовірне. Всі дороги були перекриті, люди мали пішки йти на роботу, а також закривали стоянки і таке інше. Ну, звичайно ж, безпека понад усе. Але вітаємо президента Сполучених Штатів Джо Байдена в Україні. І особисто я чекаю на якісь такі потужні повідомлення, тому що, ну, по-перше, це президент Сполучених Штатів Америки, яка є найпотужнішою країною в світі. І ще не один відомий політик не відвідував Київ і Україну без якихось таких потужних заяв, а також подарунків. І ще цікавеньке, що напередодні були заяви про те, що Байден готує на річницю війни, готує для Путіна якийсь там сюрприз. Тому підписуйся на канал, слідкуємо разом за